Полювання на Кобзаря. На Черкащині масово крадуть пам'ятники Тарасові Шевченку. Приміром, у селі Шевченкове, де жив митець, монумент викрадають уже вчетверте. Євгенія Підлісевич детальніше.
Про те, що тут був барельєф Кобзаря, нині нагадує лише обрис на граніті. Самого бронзового Шевченка, як і літери з того ж матеріалу, вночі вкрали невідомі. Як це було, ніхто з місцевих не чув.
Фраза легко передає, що людина цим стикала.
Там було зображення молодого Шевченка.
А де ділося?
Крали? Ні, нічого не чули.
Ми не знаємо, хтось його підрізав.
Хтось.
В корисних целях здать на металолом. Більш ніяких немає таких думок.
Працівники тутешнього музею Тараса Шевченка кажуть, барельєф був чи не найголовнішою пам'яткою села. Його виготовили до ста сімдесятип'ятиріччя із дня народження митця.
І коли приїжджали відвідувачі, завжди, завжди йшли повз ось цей барельєф, дивились на молодого Тараса. Дуже болить душа, що у когось із вандалів піднялась рука.
І це не перша крадіжка монументів Кобзарю. За останні півтора роки в селі, де жив поет, скульптури, присвячені Шевченку, викрадали вже чотири рази. Вперше поцупили бронзового ягня, а два місяці тому крадії викрали скульптуру дванадцятирічного Тараса, що малює.
На жаль, ось практично все, що ви бачите, що зараз залишилось від цієї скульптури.
У той самий день цю бронзову скульптуру вагою більше тони крадії виставили на продаж за півсотні тисяч гривень на одному з інтернет-сайтів. За кілька годин оголошення зникло. Те, що Кобзаря крадуть просто заради бронзи, сільський голова не вірить.
Бачите, земля, тобто це говорить про те, що можливо, і замовлення, можливо, це політика. Вибачте, це четвертий випадок уже. І за останні буквально ось пару місяців це вже другий раз ось таке. І що саме, скажімо, страшне, що дійсно замахнулось, іменно знищують все, що пов'язано з Шевченком.
В обласній поліції запевняють, для пошуку злочинців докладають усіх зусиль.
Оперативні співробітники працюють, перевіряють всі пункти прийому металобрухту, ломбарди.
Зараз злочин розглядають як крадіжку, однак в процесі розслідування, кажуть у поліції, провадження можуть перекваліфікувати на вандалізм.
За пару місяців. В п'ятницю було сто двадцять.
Із Черкаської області Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, События, канал «Україна».